Доброго ранку, дорогі мої підписники! Сьогодні у нас прекрасна тема – розмноження троянд. Мені подарували ось який прекрасний набір троянд. Мені вони дуже подобаються, бо квіти подар-, подаровані були дітьми. Тут і теплота, тут і любов. Видно, що вони викохані, випещені. І мені дуже приємно було отримати такі квіти в подарунок. Сьогодні я хочу зберегти ці троянди, щоб були вони і в мене у саду. Сьогодні покажу вам спосіб розмноження, який вже використовую кілька років і маю гарні результати. А потім, як бонус, покажу спосіб, яким іще не користувалася, але дуже-дуже по-, м, захотілося після того, як я побачила в інтернеті, розмножити троянди і таким способом. Сьогодні покажу ось такий вам черенок. Це з троянди. Верхівка, бачите, бутон, квіточка була зрізана. І маю ось найкраще приживаються, це отакі із п'яточкою черенки. Зрізаємо зайве гострим ножем. Залишаю я після п'яточки ось один такий черешок без листя. Потім, якщо в мене є можливість два листочка залишити, прекрасно, якщо три, ще краще. Але справа в тім, що ми порахуємо один, два, три, чотири. Четвертий оцей уже получається із трьома листочками. З трьома листочками. Ну, рекомендують його прибирати через те, що це е, такий листочок, який знаходиться біля квітки. Тому я його прибираю. Е, я роблю це отак гострим ножем. Ось роблю рівний зріз і прибираю знову ж таки зайве із листочка. Ось у нас получився отакий черенок. Черенки в мене стояли у корневіні, в розчині корневіну цілий, е, ну, годин дві-три стояли. Через те я не умочую у корневін. Ставлю у промитий, продезінфікований пісок, поміщаю так, щоб до першого черешка був стволик у пісочку. Далі бризкаю, Гарно змочую, трошки уплотняю. Так, зачепила, знову гарно змочую, накриваю верхівкою пляшечки, і так цей черенок стоятиме цілий місяць. Я потім покажу результати цього черенкування. Хоча я вставлю потім чи відео, чи фотографії кущиків, які у мене утворилися після минулорічного черенкування. Ну, а тепер спосіб, який я видивилася взимку. Мені дуже-дуже хотілося побачити троянди, мені дуже хотілося дочекатися літа. І от я побач... ну, дивилася, переглядала багато-багато з різних способів розмноження троянд, і мені сподобався такий спосіб розмноження бутончиками. Бутончиками або квіточками. Ось у мене є така квіточка, яка вже розцвіла, і я можу, ага, впало, і я можу на ній показати ось така чудова квіточка. Прям дуже мені подобається. Це троянда плетиста, але вона наскільки міцна, наскільки у неї гарні такі, получиться з неї гарний черенок і гарний бутон. То я використаю і як черенок, і потім використаю ще і бутон. От давайте подивимося. Відріжу спочатку, як я вам вже й казала, перші перед бутоном три листочка, трьохлисник ми відрізаємо, а залишимо, получиться у нас ось раз, два, три, чотири. Достатньо. Я відрізаю гострим ножем. Ось у мене тут зріз рівний, тут зріз робимо навскоси. Десь міліметрів два нижче, ніж оцей нижній листочок. Зробила скосний зріз Ще раз повторюся, що в мене ці троянди стояли у корневіні, у розчині корневіну, і, крім того, ще я поставила у мед. Теж ложечку чайну меду на літрову баночку води, і вони в мене ще стояли спочатку у медові, а потім я поставила їх на пару годинок у розчин корневіну. Зрізаю листочки, залишаю тут отакий черенок. Ось, буквально тут у нас трішечки є для того, щоб брали листочки із повітря, із від сонечка, щоб живилися і живили черенок. І залишили тут скосий, скисний такий зріз для того, щоб утворювалися корінці. Ставлю у підготовлену пляшечку, занурюю до черешочка. Можна не глибоко, можна занурювати просто, ну от для, от занурювати по перший черешок, можна по другий. Я інколи так роблю, інколи так. Результати однакові. Гарно покропила водичкою і накрила верхньою частиною пляшечки. Використовую прості підручні матеріали для цього, доступні кожному. Всі ми купляємо якісь продукти. Ось в даному випадку це пляшечка від води. От, використала її для того, щоб дати друге життя троянді і друге життя пляшці. Ну, друг, другий спосіб я покажу вам у другому відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекаю вас в наступному відео. До зустрічі!